Літній відпочинок.
Літній відпочинок. Даємо слово пані нашій Оксані. Оксана відповідає за літній відпочинок.
По літньому відпочинку дітей.
Коротко, ясно.
Ми збираємо кошти. Приблизно записали це вже 70 людей. Скільки з них поїде, важко сказати. Ну, будемо тепер вже точно говорити. Я вчора говорила з пані Юстинією на Драгобраті в Карпатах. Значить, вона сказала мені по ціні. По ціні вона говорить, що вона хоче, там різні кімнати є, дорожчі і дешевші, в середньому по 150 гривень. Якщо ми дешевше не виходить, з трьохразовим харчуванням.
З яким харчуванням?
Дешевше не виходить. Єдине, що кімнати, там в основному 5-6 кімнатні, є трьохкімнатні. Вона говорила, що ті трьохкімнатні там, де ну, місні, трьохмісні, дорожчі, тоді вона буде ставити десь біля 180 гривень, а там ті по 140 гривень.
Вона в тому році дешевше.
Ну, минулого року вона говорила таке ще, так, що піднялися ціни.
Та ціни піднялися, то ж треба до того теж бути розумними.
Ми чули, що за 250.
Я розраховувала тут кімнати, вчора сиділа, вам приблизно розкажу, по скільки ми будемо збирати.
Угу.
Там є, от я записала, скільки є 4 кімнати п'ятимісні, 3 кімнати чотиримісні.
А навіть можна собі окрему кімнату вже знати, що 5.
Можна, я таки буду записувати окремо, але це загальні умови, туалет і ванна в коридорі.
О! Йой, Боже мій. Добре, а тоді ви сестер забираєте. Все, добре, завершуємо. Дорогі мої, бо ну, та, чи ви лишаєтесь, пішки підете?
Вже несуть. То вже несуть шашлик, вже готовий він, пані.
Хіба? З собою візьмете.
З собою.
Давайте, добре, я вам дуже дякую. Сестри від'їжджають.
Дякуємо.
Ми зараз ще продовжимо. Ми продовжимо пару. Але візьміть, сестра, візьміть тарілочку шашлика, наберіть собі, накрийте зверху.
Підійдіть до Колі і цей.
Так.
Він там.
Ну, але я дуже дякую вам, сестри, що ви побули з нами, але ви ще не втікайте. Ви йдіть, пані Оля, забирайте і шашлик собі візьміть. Вони собі так. Так, продовжуємо розмову, хоч сестри від'їжджають, але голова лишається з вами. Так, так.